Удари російських дронів по Семенівці та Чернігову. Чи виділять Чернігів в окрему зону оповіщення повітряної тривоги? Чи планують в області скасовувати заборону на полювання? Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Російські дрони різноманітних модифікацій, у тому числі нових, небачених досі, протягом минулих вихідних шостого та сьомого вересня атакували прикордонну Семенівку. Про це Суспільному розповів міський голова Сергій Деденко. Внаслідок ударів загинули дві жительки міста. Одна у себе у дворі, коли перебирала картоплю, інша під завалами свого будинку. Поранень зазнав сімдесятирічний чоловік.
Ну, прилетіло, взрыв, аж у мене в окні затрусились. Прибігли сусіди, побігли, витягнули хазяїна, знайшли, хазяйку не знайшли, бо її привалило потолком. М. Потім приїхали ем че есники, вижимали домкратами потолок і достали хазяйку. Уже не живу.
Різноманітні дрони, такі, що ми ще про них нічого не знали і не бачили так, таких, е, якісь нові модифікації. Намагалися з- попадати е, в об'єкти критичної інфраструктури, по житловим будинкам, по магазинам. Е, Промислове підприємство у нас згоріло, згоріла автозаправна станція.
Згорів цивільний автомобіль та пошкоджений паркан на приватній території. У Чернігові зафіксували падіння безпілотника типу «Герань». Це сталося близько одинадцятої ранку одинадцятого вересня. Як повідомив начальник Чернігівської ем ве а Дмитро Брижинських, загиблих немає. За словами місцевих жителів, вони чули, як летить безпілотник, та бачили момент його падіння.
Він же рядом з домом. <laughs> Я якраз у кухні була, а воно на всю. Ой, а потім смотрю, смотрю, кажу, ой, Боже мій. А потім смотрю, воно над деревами вже пішло на, на посадку, на, на зниження. Боже, страшно, ви що, як страшно.
А в ніч на одинадцяте вересня внаслідок російської атаки була пошкоджена будівля Національного університету «Чернігівська політехніка». Це третій випадок за час повномасштабного вторгнення, коли під ударом росіян опинився цей заклад освіти. За інформацією начальниці прес-служби університету Вікторії Швець, в одному із корпусів університету пошкоджені вікна та лобове скло в автобусі закладу.
В той час викликали пожежників, а також поліцію. Вони зафіксували наслідки прильоту. В цілому постраждали лише вікна трошки і автобус, який стояв тут якраз на стоянці. Трошки повибивало скло, але, на щастя, всі живі та здорові. Навчальний процес відновлений відповідно до змішаного формату навчання.
Виділяти Чернігів в окрему зону оповіщення повітряної тривоги на території області наразі не планують. Про це у коментарі Суспільному повідомив радник начальника Чернігівської О В А Андрій Подорван. Він пояснив, що після консультацій із повітряними силами Зе Ес У стало зрозуміло, що поточна безпекова ситуація не дозволяє виокремити невелике місто чи громаду.
До Чернігова від кордону може летіти дрон чи інший якийсь вид загрози буквально кілька хвилин. І ви самі розумієте, що якщо включити тривогу там за хвилину, то ну, я не уявляю, як, наприклад, у школі триста учнів е, зможуть безпечно переміститися за ці пару хвилин, якщо ми ввімкнемо, коли там будемо бачити, що ракета, ну, приміром, біля Седнева. Ну, дивіться, це дуже серйозне питання. Ось, і ну, просто вимкнути Чернігів через те, щоб комусь було зручно, і проігнорувавши безпековий фактор, ну, ми такого робити точно не будемо. На першому місці безпека.
Нагадаємо, на Чернігівщині понад два тижні працює система диференційованих тривог. Згідно з нею, область розділили на п'ять районів – Новгород-Сіверський, Корюківський, Чернігівський, Прилуцький та Ніжинський. Тривога вмикається у тому районі, де безпосередньо виникає загроза. З двадцять сьомого серпня ця система запрацювала у тестовому режимі, а з третього вересня її ввели на постійній основі. Та за цей час кількість та тривалість повітряних тривог зросла. До прикладу, другого та третього вересня тривога на Чернігівщині тривала понад вісімнадцять годин у трьох районах – Чернігівському, Новгород-Сіверському та Корюківському, а у Ніжинському – понад добу.
Кожний божий день тривоги, і з утра до ночі. Там перериви, опять тривоги. Так, щоб краще я не побачив. Наоборот, ще хуже стало.
За інформацією начальника О В А В'ячеслава Чауса, від початку цього року повітряна тривога на Чернігівщині сукупно тривала два з половиною місяці. Велика кількість автомобілів в одному місці була пов'язана з тим, що команди готувалися до відправлення. Так, керівник представництва Данської ради у справах біженців в Україні прокоментував Суспільному ракетний удар по гуманітарній місії з розмінування поблизу Чернігова четвертого вересня. За його словами, у компанії наразі проводять розслідування щодо загибелі двох співробітників. З одним із них, водієм Сергієм Молибогою, попрощалися десятого вересня.
Ми знайшли футболку, двадцять-тридцять метрів яма від Іскандеру. І ті, хто був, ну, поруч, вони кажуть, хати не те, що тряслись, а начебто землетрус був. Такого не було з двадцять другого року, від такого, такої сили удару. Ще будемо чекати від ес бе у основних даних, що саме трапилось з ним. Хто каже, що, ну, я бачила рани, я його відкрила, подивилася там біля серця.
Війська Р Ф щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було понад сто вісімдесят приходів по двадцяти шести населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з артилерії, мінометів, Ер Ес Зе Ве, запускали некеровані авіаракети, безпілотники різних типів та робили скиди з них. Внаслідок атак горіли приватні будинки, були пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, підприємства та будівля Семенівської міської ради. Брав участь в обороні Чернігівщини, боях за Бахмут та Андріївку, контрнаступі на Запоріжжі. А після важкого поранення і майже року лікування повернувся до роботи з пацієнтами. тридцятирічний Максим Семенов із Козельця до початку повномасштабного російського вторгнення працював фізичним терапевтом у лікарні інтенсивної терапії. У лютому дві тисячі двадцять другого чоловік долучився до Збройних сил України. У війську був півтора року. За службу його нагородили орденом за мужність третього ступеня. Після поранення Максим отримав другу групу інвалідності, його демобілізували. Чоловік ділиться, думав, що не зможе повернутися до цивільної професії та працювати з пацієнтами через свій фізичний стан. Однак у лікарні на нього чекали. Наразі там думають про створення відділення амбулаторної реабілітації, де працюватиме і Максим.
Е, Нічого, в принципі, не забув. Мабуть, навіть е, той етап, що я пройшов сам увесь, е, то, скажімо так, іще здобув більше знань в плані реабілітації, тому що це все відчув на собі.
У лісах Чернігівщини після заборони полювання побільшало диких тварин. Про це Суспільному розповів начальник відділу мисливства та рекреації Північного лісового офісу держпідприємства «Ліси України» Володимир Костирко. За його словами, чисельність козуль зросла на двадцять відсотків, лисиць на шістдесят шість відсотків, подекуди зросла й кількість диких кабанів. Нагадаємо, у квітні дві тисячі двадцять другого на Чернігівщині населенню заборонили відвідувати ліси у період воєнного стану, а у червні Чернігівська ОВА видала розпорядження про заборону полювання. У коментарі Суспільному радник начальника ОВА Андрій Подорван заявив, що заборону скасовувати не планують.
Аргументи були і тоді, і зараз вони ідентичні. Це безпековий фактор, область прикордонна, великі лісні масиви на території області. І зрозуміло, що перебування в лісах людей зі зброєю створює, ну, такий собі вагомий фактор ризику.
Не сіяти й не пахати не можу. Староста Карильського старостинського округу, що на Коропщині, Наталія Хоменко, десять років за кермом трактора. Техніка дісталася їй у спадок від односельця. Відтоді, як не стало чоловіка Наталії, жінка обробляє городи сама. Хоч, розповідає, картоплю та інші овочі може собі й купити.
Зараз скоріше мені цікаво, як хобі.
Люблю працю- працювати на землі. Я телець, і мені необхідно, як у Довженка, <laughs> садити, сіяти, полоти. Хоча не один раз і діти говорять, і інші люди, що навіщо, навіщо ти сажаєш, але не можна без традиції національної.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.